У Полтаві можуть з'явитися адаптивні на різний час доби світлофори для ранкового, денного та вечірнього потоку транспортних засобів. Це дозволить розвантажити міські дороги та уникати заторів, говорить директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Адаптивне керування світлофорами – це якби програма ручного перезапуску циклограм на певному світлофорному об'єкті в залежності від часу та від ситуації, да, по трафіку на, на даному світлофорі. Тобто є система трафікамів, тобто це автоматична система регулювання трафіку на дорозі.
Система управління трафіком автоматично відстежує тепловий слід транспортних засобів. Це дозволяє системі в певних ситуаціях інтуїтивно змінювати кольори на світлофорах, розповідає Руслан Решетило.
Зелений колір довше горить на цю лінію, потім він бачить, що ситуація змінилася, там машин більше, там менше, він знов переписує цю циклограму. Тобто це постійна варіативна схема зміни циклограм.
Головний інженер «Міськсвітло» Юрій Міщенко демонструє режими системи керування світлофорами на сьогодні.
Перед монітором ви бачите, в тестовому режимі працює програма, яка показує роботу світлофорів. На даних участках є світлофори, вони позначені червоним та зеленим кольором, які обозначаються, в якому режимі працює сам світлофор. Сьогодні, на жаль, ми встановили тільки тестовий режим. Кожен світлофор на даний час працює окремо, тобто автономно сам один на перехресті. А змінюючи циклограми на перехрестях, вони міняються тільки на тому перехресті, де їх змінили. Опять-таки повторююся, що в подальшому це буде диференційовано. Система сама буде бачити більшу кількість автомобілів і керувати, збільшувати, зменшувати потік по напрямкам.
На реалізацію проекту потрібен деякий час, говорить директор «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Це десь місяць розробка проєкту, розробка цих циклограм, потім погодження. Найбільше, що нас може затримати, це якщо це буде тендерна сума, тобто людина приїде, порахує, скаже, це буде коштувати там скільки-то там більше ста тисяч, да? Тобто ми вже маємо проводити тендер.
Сьогодні адаптивне керування світлофорами застосовується у різних містах нашої країни – Запоріжжі, Дніпрі, Києві та в Житомирі.